Прямо відкриваю там в офісі і отак. І тут заходить Павло Петрович. Каже: «Що, вже почали?» Я кажу: «Почали». Я кажу: «Мені треба». Так що це дуже дієва річ. В мене під подушкою вона лежить, не десь там захована, під подушкою. Бо якщо не можеш заснути, накапав під язика.
На тебе глядя, в мене вона теж на ніч.
Да.
П'ю її.
От. І все.
І полегчало.
Да, на ранок встав, бодрий, виспавшийся. І ще хотіла б два слова сказати про те, що так, нам всім взагалі треба тренуватися, доносити інформацію до людей, правильно вчити, щоб вони приймали, споживали нашу продукцію, контролювати, бо, вибачте, і в чай, і в каву капають, і, ну, воно діє, ну, Да, там 20%, а люди хочуть результату, як після аналгіна, щоб раз і все, і тебе через 5 хвилин нічого не боліло.
Но не так.
Є в мене такі споживачі, котрі прибігають, спасай, я не можу, все, ти остання інстанція і що хочеш. А тоді виясняється, що п'ють і 2 місяці те, що на місяць треба випити, і взагалі забувають.
І з горілкою, мабуть,
Ні, не, без горілки, але ж, ну, все одно, ну, це треба. І коли починаєш розповідати, да, коли починаєш навчати, а що?
А потім кажуть, що не
Я кажу: ну вибач, ну, приклад Світлани Валентинівни, борщ ти як вариш? Зварив бульйон, а тоді, ну, через місяць кинув картоплю чи що? Ну як так можна?
Я завжди кажу, це борщ.
От. Тому вся послідовність, все те, що рекомендують нам лікарі, у нас програми дуже чудові по оздоровленню. Якщо їх дотримуватись, воно все діє. Але дивлячись, на скільки відсотків у вас ця проблема. Чи 5%, чи 95%. Це дуже важливий такий показник. І приклад свій, це підшлункова моя залоза. В мене дуже була важка і шкідлива робота. І в ковід, коли мене хапануло так, що я завжди розказую, Валентинівна мене спасала як тільки могла. І була у нас комп'ютерне тестування. Я ніколи не думала, що підшлункова може давати такі болі на суглоби. Вообще, в мене боліло все, від тімечка до п'яток.
От записуйте.
Это вообще, це, ну просто. Ми діти думали, що в мене вже Інфаркт.
дорівнює. Я це вже знаю.
От, думала, що в мене вже інфаркт. Все, діти, ми скору визиваємо і все, ну просто.
Підшлункова. І я хочу наразі, раніше я хліба не їла, або в тостері підсушений, там майже такий сухарі. Наразі я хочу сказати, люди добрі, я можу з'їсти кусочок, небагато, але скибочку свіжого хліба я можу з'їсти. Пройшло 5 років. 5 років мені знадобилось, щоб досягти цього результату. Так що, будь ласка, споживаємо розумно, бо якщо ми споживаємо, нам допомагає, а якщо ми не споживаємо, то, звісно, нам нічого не допоможе. Дякую всіх з прийдешніми святами.
Дякую.